Привіт всім! Зараз я вам покажу, як зробити ось такого старенького вже упса. Він не працює. Це колись підключали стаціонарні комп'ютери для того, щоб коли якісь перебої світла, він стабілізував електроенергію та мав невеличкий обсяг акумулятора, щоб виключити комп'ютер у разі пропадання світла. Сьогодні я його перероблю на альтернативне джерело живлення або інтернета, або підзарядити телефон, або можна ноутбук, адже його потужність 350 Вт. Все, що 350 Вт, до нього можна буде підключити. Дивіться, я зараз все вам покажу, як його зробити, переробити собі на безперебійник. Насамперед, нам потрібно його розібрати. Зараз ми його розбираємо та далі покажу, що нам потрібно удосконалити в ньому. Для цього відкрутимо ось 4 болтика та знімаємо нашу кришечку. Акуратненько. І що ми бачимо? А бачимо ми тут ось такий акумулятор свинцево-кислотний. Ми його замінимо на автомобільний акумулятор. Це у всіх є автомобіль, можна замінити його. В цьому УПСу вже давним-давно вийшов з ладу ось цей акумулятор. А так він повністю все працює, тільки акумулятор викинути на мусорку. Але я його не буду викидати, я його перероблю на літій-іонний. Ось. Знімаємо наші клеми та виймаємо її звідти. Нам потрібно далі закріпити наш ось цей трансформатор, бо він тут ось так рухається. Його потрібно закріпити, щоб він не рухався. Зафіксував я наш блок ось такою дерев'яшкою. Він тепер тут досить хорошо сидить. Далі що нам потрібно? Нам потрібно ось до ось цих наших проводів, що йшли до нашого акумулятора. Плюс красний, мінус чорний. Під'єднати ось такі ось клеми на акумулятор. Ці, щоб вцепити на акумулятор. Ось такі клеми. Плюсову та мінусову. Чіпляємо плюсову на плюсову, а мінусову на мінусову. Ось так закріпили ми. Хорошо зажали, так, щоб вони міцно держалися. І на даному етапі наша переділка вже закінчена. Але є одне але. В цьому УПСові є пищалка. Ось вона знаходиться. Коли вимикається світло, вона через пару секунд починає пищати. Її потрібно удалити любим способом. Або випаяти, або взяти кусачки і її вирвати. Також даний УПС, коли вимикається світло, він працює 5 хвилин, а потім вимикається. Щоб він не вимикався, потрібно випаяти один резистор. Далі я вам покажу, який. Ось пищалочку нашу я випаяв. Ось тут вона була. Я її випаяв. І залишилась ще у нас резистор. Ось він знаходиться у мене. R15A або R15. Ось він такий маленький. Ось. Його треба випаяти, бо він вимикає наш безперебійник через 5 хвилин. Ось цей резистор.
Далі беремо ось таку колодочку на три розетки, можна і більше. Наприклад, роутер підключити, потім анушку підключити та ще якесь освітлення. І ось тут в мене є така кліпса. Я ось цю кліпсу хочу прикріпити ось сюди до корпуса, а потім буду ось цю розеточку, вона защелкнеться на цю кліпсу. І буде в мене ось так зверху ця розеточка. Сюди можна буде вмикати будь-який споживач, який споживає не більше 350 Вт. Ось так я закріпив двома саморізами. Дуже хорошо держиться. Тепер сюди стає наша колодочка. Отлично. Далі нам потрібно ось такий відрізок кабеля і під'єднати до нашої колодочки. Під'єднали наш кабель та залудили ось наші края. Далі припаюємо його ось до цих двох виходів. Сюди і сюди. До плюса і мінуса. Ось так ми припаяли. Ось так зібрав я все в корпус. Ось такий Франкенштейн в мене получився. Вивів я через цей вход і два провода, плюс-мінус, і завів нашу колодочку на три розеточки. Все. Зараз переходимо до тестування. Вмикаємо його в електромережу та під'єднуємо наш акумулятор. Ось так наша система виглядає. Під'єднуємо наш акумулятор, плюс до плюса, мінус до мінуса, та вмикаємо його в 220. Ось, з нього кабель виходить і в 220. Все. Таким чином, зараз, коли світло є, наш акумулятор підзаряджається. Коли вимкнеться світло, з нашого акумулятора береться енергія та питаються наші прилади. Ось я вам хочу зараз показати, який вольтаж в розетках. Ось 238, 240, 220. Тобто зараз у нас 240. Імітуємо, що пропадає світло. Ось ми вимкнули. Він почав тихенько гудіти. Зараз перевіряємо, що в нас в розетці. 220 вольт. Спробуємо підзарядити наш телефон. Беремо, вмикаємо зарядочку. І вмикаємо наш телефон. Все, заряд пішов. Все заряджається. Зараз я вам хочу продемонструвати, що працює лампочка від такої системи. Таких лампочок можна підключити 2-3, де вам це потрібно. І також може працювати інтернет і газовий котел. Ось, як бачите, я ось таку переносочку взяв невеличку, під'єднав її до нашого безперебійника і закручую лампочку на 15 Вт. Ось і все. Лампочка працює, все світить, все можна пользуватись. Ось що хочу вам продемонструвати, що можна підключити. Ось, як бачите, наш прилад повністю вимкнений з нашої мережі. Зараз, кстати, у нас взагалі нема світла, вимкнули.
Ось беремо анушку і беремо наш Wi-Fi роутер. Wi-Fi роутер в мене споживає 9 вольт, анушка споживає 12 вольт. І ось я включаю Wi-Fi роутер. Ось, як бачите, він засвітився. Зараз він запуститься. І включаю нашу анушку. Ось. Анушка засвітилася, Wi-Fi роутер засвітився. Все. Все працює, все нормально. Також можна ще до цього всього підключити якийсь заряджати телефон. Ось. Підключаєте ще лампочку собі десь, може, хочете, щоб вам світило, щоб було все видно. І все працює. Wi-Fi роутер працює, і наша анушка працює, і все, у вас інтернет є, світло є. Даний акумулятор в мене на 60 ампер. Акумулятора повинно вистачити на пів кіловата енергії або максимум 700 Вт. Багато хто запитає, скільки така система, як надовго така система прослужить. Такої системи вистачить на досить довго, на 4 часа, якщо використовувати все належним чином. А саме не нагружати, підключати тільки те, що найнеобхідніше, тобто інтернет, якесь світло небагато і котел. Все. І так, на такому воно пробудеть мінімум 4-5 годин. Всім, кому сподобалось моє відео, буду вдячний за лайк та ваші коментарі. Дякую за перегляд, всім пока.